Цей скандал з Тищенко. І ось президент Володимир Зеленський сказав, що все, дорогенькі, лавочка закривається, ніхто більше нікуди не поїде. Є рішення РНБО. І скоро його приймуть. Але тут чиновники, як це буде стосуватися взагалі простих українців? Це вже цікаво. Вітаю, українці! Вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ось цей скандал із Тищенко, так? І президент Володимир Зеленський нагадав, що правила виїзду за кордон для тих, хто погано почув, він змушений повторити. Будь-який виїзд за кордон державних чиновників, народних депутатів, представників місцевої влади і інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави або місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон має бути згідно з відповідним рішенням РНБО. Інших виїздів за кордон посадових осіб чи депутатів у воєнний час не буде. І він сказав, що це справедливо. Так, справедливо, але ж якось Тищенко виїхав. Ну, його ж якось пропустили. Наскільки я розумію, рішення на те, щоб він міг виїхати, його ж не було. Як тоді його пропустили? І ще в мене таке питання, знаєте, ось кажуть, що все, там лавочка прикрита і так далі. Тобто вже майже рік в країні війна, і виходить як, що до цього можна було виїжджати? Тобто тільки зараз заборонили чи як? Щось я не розумію. Але <clears throat> стало відомо про рішення РНБО. Що ж це таке за рішення? Рада національної безпеки та оборони вирішила, що на час воєнного стану держслужбовці можуть виїжджати за межі України виключно у службові відрядження. І це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів, всіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. Тобто, якщо взагалі про деталі трошечки, так, то Рада національної безпеки і оборони вирішила, що в період мобілізації, так, під час воєнного стану державні службовці можуть виїжджати за межі України тільки виключно у службові відрядження. І ось таке рішення прийняли на засіданні РНБО, врахувавши інформацію голови Державної прикордонної служби з питань перетину державного кордону України в умовах воєнного стану. Кабінет міністрів має в п'ятиденний строк внести відповідні зміни до правил перетинання держкордону. Але я думаю, що цей процес може трошечки затягнутися, бо якщо в п'ятиденний срок, то вже мали би прийняти.
До речі, хочу нагадати, що ось, наприклад, заступник генпрокурора Олексій Симоненко їздив у відпустку в Іспанію на Мерседесі львівського підприємця і депутата Григорія Козловського, а супроводжував Симоненка охоронець Козловського. Тому, знаєте, не Тищенком єдиним, та й про Тимошенко, мабуть, так, чули вже, відпочиває собі на віллі в Дубаї. Як цікаво відреагує влада на її відпочинок під час війни, ну, побачимо. Але то все депутати. Ось мені, наприклад, ну, мені все рівно, так, вони там їздять, не їздять, знаєте, в них трошечки своє життя. Воно зовсім не схоже на наше. От мені цікаво, як все це буде стосуватися простих українців. От просто згадайте, як буває, коли якась нова хвиля мобілізації, стають одразу жорсткіші правила щодо виїзду за кордон. А я хочу нагадати, от як було з студентами. Пам'ятаєте? Спочатку казали, що можна виїжджати студентам, потім почались якісь проблеми, потім люди почали дуже багато скарг, там суди, пересуди і так далі. А потім взагалі із там норм законів взагалі прибрали ось те, що студентам можна виїжджати. І все. От і тепер все може бути. Зараз будуть міняти закон, так, щоб чиновники не могли нікуди поїхати. А от для простих українців, я думаю, що неодмінно будуть зміни. Є дуже багато категорій українців, які ще можуть виїхати, але все може змінитися просто в будь-який момент. Наприклад, ті, хто супроводжує інваліда. Так, от є така категорія, якій дозволяється зараз ще виїхати. Але тут, знаєте, тут можна, я думаю, що багато, можливо, хто і користується такою, ну, скажімо так, можливістю. І це все можуть змінити. Є багато різних інших категорій, так, в кого там діти, там, і так далі, і так далі, і так далі. Багато різних категорій. Все це можуть переглянути. Бо, дивлячись на те, як зараз проходить мобілізація, можна сказати, що обов'язково будуть зміни. Обов'язково будуть зміни. Це просто, знаєте, це просто питання часу. От і все. Тому в найближчому майбутньому, я думаю, що варто чекати змін. Головне тільки добре вивчити ось всі матеріали, які будуть нам представлені, так, для простих українців. Взагалі у відкритому доступі ми ж зможемо почитати, так, що там наприймали і так далі. І от я думаю, що ми там зможемо почитати дуже багато всього цікавенького. Тому чекаємо, що там будуть за зміни в цьому законі, і я буду слідкувати за цим питанням, обов'язково вам розповім.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.